Вітаю, друзі! Сьогодні 9 липня, з вами знову Валерій Клочок. Минула ніч знову була неспокійна, але цього разу росіяни побили антирекорд. Вони запустили по території України понад 700 повітряних цілей. Не всі шахеди, серед них були і ракети, і інші безпілотники. Найбільшої атаки зазнав Луцьк і Житомир. Сполучені Штати Америки наполягають на тому, що відновили постачання зброї до України, але там зараз почали випливати дуже пікантні деталі. І також стало відомо про те, що Європейський Союз розглядає додаткові 100 мільярдів для України на наступні роки. Для чого, що це означає і чи дійсно звільнять Залужного із посади? Ну, принаймні така інформація є. Я вам зараз готовий повідомити детально все, що знаю, тому з вас традиційно коментар, підписка і вподобайка. Отже, давайте розпочнемо із повітряних атак. Було дуже багато запущено безпілотників по території України – 728 і 13 ракет. Повітряні сили знищили 718 цілей, 303 було збито цілі вогневими засобами, 415 локаційно втрачені. 296 було шахедів, їх було збито, і 415 було безпілотників локаційно втрачено або подавлені радіоелектронними засобами боротьби. Крім того, Збройні сили України збили всі 7 ракет Х-101 «Іскандер-К». Це офіційна, друзі, інформація. Більш детально будемо дізнаватися вже з офіційних повідомлень. Цієї ночі Луцьк зазнав наймасовнішої атаки з початку широкомасштабного вторгнення. Туди прилетіло близько 50 безпілотників та 5 ракет. Про це повідомляє голова Волинської обласної військової адміністрації. Луцьк був основною ціллю разом із Житомиром. Про жертви не повідомляється. Деталі згодом. Ну а тепер, друзі, до міжнародного контексту, тому що він нам архіважливий. Особливо в контексті того, чим же нам буде допомагати Дональд Трамп. Він обіцяє відновити постачання до України зброї і пообіцяв аж 10 ракет до систем Петріот. Але сьогодні видання Wall Street Journal пише про те, що нібито Трамп розглядає можливість відправки в Україну системи протиповітряної оборони Петріот. Не самі ракети, бо то мова йшла про ракети, а повністю про установки. За даними видання, Білий дім звернувся до Пентагону з проханням підготувати варіанти додаткового озброєння. Крім того, американські посадовці вивчають, чи можуть інші країни надати Україні більше систем Петріот. Вчора я ввечері вам розповідав про те, що Трамп тисне на Мерца, аби Німеччина нам передала такі системи. Але Німеччина каже, що вони і так передали все, що могли. Речниця Державного департаменту Сполучених Штатів Америки Теммі Брюс заявила, що Штати залишаються відданими підтримці Україні і продовжать постачати Україні зброю, незважаючи на нещодавню паузу. От на рахунок паузи є цікава інформація. За словами речниці, США і надалі підтримують Україну, а коротка пауза у постачанні зброї була лише частиною планового перегляду програм військової допомоги, а не зміною курсу.
І вона каже, що Трамп налаштований дуже рішуче, щоб забезпечувати Україну всім необхідним для самозахисту, особливо з огляду на масові вбивства та необхідність домогтися припинення вогню. І далі у західній пресі триває інформаційна кампанія з відбілювання Трампа. Прямо чи опосередковано до цього процесу залучені всі засоби масової інформації. Майже всі. От, до прикладу, видання CNN, яке далеко не республіканське, пише про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Америки Піт Хегсет не інформував Білий дім про своє рішення зупинити постачання зброї до України. Про це пише не лише CNN, і вчора інші видання про це писали. Інформація не нова, і нібито коли це сталося, то навіть спецпредставник Трампа Кіт Келлог та держсекретар США Марко Рубіо були дуже здивовані, бо вони нічого про це не знали. Але потім все це перегралося, в тому числі і завдячуючи міжнародному тиску, щось дуже довго воно перегравалося. І пише CNN, що це не перше рішення таке Хегсета, вже таке було в лютому місяці. Вони говорять про два випадки, інші ж видання говорять про три. Призупинення постачання зброї в березні місяці, звісно, було з подачі Трампа. Так само, як і це. Я особисто в цьому абсолютно не сумніваюся. Дуже притомний матеріал виходить у виданні The Economist, де детально описується про те, чи справді Дональд Трамп змінив свою стратегію по відношенню до Путіна. Риторику то він змінив, але чи стратегія змінилася? Оце цікаво. Пояснення Пентагону, що зупинка постачань зброї була зумовлена нібито необхідністю перегляду запасів, The Economist називає переважно дезінформацією. Дефіцит засобів ППО є. Проте зброя для України надходить із виробничих ліній підрядників, а не зі складів Сполучених Штатів Америки. Ізраїль, наприклад, продовжував отримувати озброєння без перебоїв навіть під час війни з Іраном. Про це пишуть у матеріалі The Economist. І зазначається, що не варто думати, що Трамп раптом став прихильником України, а відновлення поставок – це лише повернення до попереднього стану, коли допомога, виділена ще Джозефом Байденом, поступово згорталася за Дональда Трампа. Хоча і при Байдену вона не була надто великою і потужною. Певні моменти ми досягали шалених успіхів на фронті, як то було у 2022 році, але в такі моменти адміністрація Джозефа Байдена призупиняла постачання зброї в кількості, яка б давала нам змогу отримувати територіальні здобутки, відвоювати свої території. І навіть вчора Джейк Салліван уже почав говорити про те, що він не виступав проти ескалації, ну, мовляв, він нічого такого не ухвалював, ніяких рішень таких не було. Дуже дивні коментарі, зараз звучать його, ще до цього будемо повертатися неодноразово. Але дуже цікаву деталь пишуть у матеріалі The Economist, про який, власне, я зараз згадую. Десятки мільярдів доларів допомоги, затверджені Конгресом минулого року, тобто 24-го року, в квітні місяці, друзі, досі не виділені. Нових коштів Конгрес також не передбачив.
У великому прекрасному податково-бюджетному законі, підписаному Трампом, грошей для України немає. Навіть ті невеликі суми, що були в базовому бюджеті Пентагону, планують скоротити ще більше у проєкті на 26 рік. Мова йде про 300 мільйонів доларів. Дуже скромна цифра, яка постійно була передбачена у бюджеті США для України і ще до початку широкомасштабного вторгнення. Але звертаю вашу увагу, що кошти в рамках законопроекту, який голосувався в Конгресі у квітні 2024 року, яким було передбачено Україні допомоги на суму понад 60 мільярдів доларів, до цього часу блокуються адміністрацією Трампа. Вони не виділяються на підприємства, які виготовляють зброю, аби відправляли її до України. Отака, друзі, історія, отака реалія. Про це пише The Economist. Ще позавчора я бачив цю інформацію, я вам про неї говорив. Її писали без посилань на якісь конкретні джерела. Звісно, The Economist також не вказує на те, звідки вони мають ці дані, але, як бачите, вони чим далі, тим більше підтверджуються. Але журналісти цього видання пишуть про те, що Трамп усвідомив, що Путін його просто використовує. США не хоче втрачати більше коштів на перемогу України, але також Трамп не хоче і поразки України. Ймовірно, Трамп розуміє, що крах України стане для США геополітичною катастрофою більшою, ніж падіння Афганістану у 2021 році. Ця теза дуже давно гуляє у ЗМІ і серед моїх колег, ми неодноразово вже її озвучували, але поки що я не бачу таких побоювань з боку Трампа. Ну, ще раз наголошую, як і вчора, дуже хочу помилятися. Будемо дивитися, що сьогодні буде з'являтися в інформаційному просторі. Є вже повідомлення офіційне від Держдепу США, що зброя поїхала далі. Це офіційно. Але яка, скільки, наразі невідомо. І також сьогодні CNN оприлюднив ексклюзивний аудіозапис 2024 року, де Дональд Трамп погрожує Путіну і Сі, але не конкретно їм, а розповідає своїм спонсорам під час виборчої кампанії, що він виказував такі погрози цим двом диктаторам. На записі Трамп стверджує, що під час своєї першої президентської каденції погрожував Путіну розбомбити Москву, якщо Росія вторгнеться в Україну. За словами Трампа, Путін повірив у цю погрозу на 10%. Але каже, якби навіть на 5% він повірив, то цього достатньо, аби Путін не напав на Україну. На аудіозаписі Трамп розповідає, що також попереджав Сі, що США розбомблять Пекін, якщо Китай нападе на Тайвань. За його словами, Сі також на 10% повірив у цю погрозу. Ну, я не думаю, що це правдоподібна інформація, але поширення її є не випадковим. Можливо, це зіграє якусь таку, знаєте, інформаційну роль і матиме ефект атаки на Росію, хоча, як каже Медведєв у Кремлі, то не варто звертати вже уваги на те, що говорить Трамп. Свого часу вони не звертали увагу на те, що говорив Байден, а тепер не звертають увагу на Трампу. Ще раз наголошую, що відносини між Трампом та Путіним суттєво погіршилися.
Але це не означає, що Трамп завтра передасть до України томагавки, якими можна бити по Москві. Хоча, як ми бачимо, як пише CNN, то нібито Трамп цим погрожував Путіну, але ще за часів своєї першої каденції. Європейський Союз тим часом розглядає можливість виділення Україні 100 мільярдів євро додатково в рамках наступного семирічного бюджету з 28 по 34 роки. Але якщо брати по роках, то це не такі великі суми. Про це пише видання Bloomberg. Це не означає, що ці гроші будуть спрямовуватися на війну, яка може тривати до 26, 27, 28 чи 34 року. Ні, мова йде не про те. За даними джерел агентства Bloomberg, ідея пов'язана з тим, що війна Росії проти України не має жодних ознак закінчення, але в будь-якому випадку ми розуміємо, що цієї суми недостатньо для того, щоб підтримувати Україну. Пропозиція Єврокомісії щодо нового бюджету очікується до кінця липня. Фінансування України стане можливим лише після згоди всіх країн-членів в рамках бюджетних переговорів. Bloomberg зазначає, що такий крок ще сильніше перекладе тягар підтримки України на Європу, а не на США. Ну, як на мене, цифра, чесно кажучи, не така велика. Якщо брати по року, за 7 років 100 мільярдів – це трішки більше, там приблизно 13 мільярдів доларів по року, євро, перепрошую, то це дріб'язок для Європейського Союзу загалом. Втім, Європейський Союз розуміє, що Україну потрібно підтримувати буде і надалі. Але щодо перебігу подій на фронті, звісно, сьогодні спрогнозувати не може майже ніхто нічого. Окрім єдиного чорного лебедя, який точно стане для Путіна вироком. Прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін заявив про нестачу понад, тепер, друзі, хто стоїть, краще присядьте, понад 2 мільйонів робітників у цивільних галузях. Це дуже величезна цифра, друзі. Врахуйте, що втрати Росії у війні проти України складають понад 1 мільйон вбитими і пораненими. Ще багато виїхав хто з Росії, і сьогодні обслуговувати економіку Росії немає кому. Навіть якщо Путін рухається до моделі Союз 2.0, а він рухається до цієї моделі, в будь-якому випадку потрібні робочі руки. Навіть за часів Радянського Союзу карали за те, що ти не працюєш. Можливо, хто пам'ятає ці часи. І не можна було ніде не працювати. Так от, Мішустін говорить, що до 2030 року в сфери, не пов'язані з оборонною промисловістю, необхідно буде залучити понад 2 мільйони 200 тисяч осіб. Але де їх взяти, ніхто не знає. Корейцями цю ситуацію не врятуєш, в тому числі і гастарбайтерами з Центральної Азії. І це справді дуже серйозний виклик для російської економіки. Цивільний сектор російської економіки продовжує страждати від гострої нестачі кадрів на тлі війни проти України, наслідків демографічного провалу та переміщення робочої сили у військовій галузі, говорять у російських засобах масової інформації. Це ті, хто безпосередньо причетний до економіки. Але у Путіна все добре, тому там дискусія ще в уряді буде тривати. Одна справа бажання Путіна, а інша реальність. До подій в Україні, внутрішніх політичних, які також дуже важливі.
Очільник за кордоном відомства України Андрій Сибіга повідомив дуже цікаву інформацію про те, що Зеленський може звільнити Залужного. Він конкретно про це не сказав, але це є логічним висновком із того коментаря, який зробив Сибіга для ЗМІ. Він говорить про те, що Зеленський має намір змінити послів у країнах Групи Семи, зокрема у США, про що повідомлялося раніше. І далі каже: напевно, слід очікувати близько 20 указів, якими буде і звільнено, і призначено нових керівників закордонних установ. Бачення президента України наступне – здійснити ротацію в усіх країнах Великої Сімки і Великої Двадцятки. Ну, Велика Сімка – це в тому числі і Великобританія, друзі. Тому під звільнення підпадає не лише Маркарова, а і Залужний. Але чи буде звільнений Залужний, будемо чекати. Втім, заява більш ніж однозначна. Ну і, як не сказав, також будуть перепризначені посли у всіх країнах Великої Двадцятки. І ще одне питання цікаве внутрішньої політики, про яке ви мені пишете у коментарях стосовно призначення очільника Бюро економічної безпеки, якого Кабмін не затвердив після проведення конкурсу. Прізвище переможця Олександр Цивінський, але його не призначають. Багато розмов про це говорив, говорю і буду говорити. Бюро економічної безпеки – це та ж сама податкова міліція, яка була раніше, просто змінили вивіску. Нічого за великим рахунком там іншого немає. Так, певні функції про розслідування економічних злочинів забрали, наприклад, у Міністерства внутрішніх справ. Але от в СБУ не зовсім забрали. Або зовсім не забрали. І якщо є типу спроба створити БЕП, що, власне, робив Зеленський ще з 2019 року, так він його знову перестворив, хто не знає. І це до самого БЕБу, так і само і до самого конкурсу. Система відбору кандидатів на конкурси щодо заміщення вакантних посад керівників державних органів влади сьогодні не працююча. Це треба нам зрозуміти, тому коли ви мене запитуєте, чому ти мовчиш про конкурси і таке інше, про історію з БЕБ, я про це вже говорив 100 разів. Потрібно кардинально змінювати систему відбору кадрів на такі керівні посади і повністю усувати від призначення на ці посади президента, прем'єр-міністра. Тоді справді більш прозоро будуть добирати справжніх фахівців. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Будь ласка, підписуйтесь і коментуйте. Дякую, що були зі мною. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!